Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо з вами авторську казочку «Господар гаю».
У зеленім тихім гаю, серед пишного розмаю, любо собі дятел жив, працював і не тужив. Тільки сонце вранці встане, ще й не скрізь воно загляне, ще й не встигне воно вельми промінці послать на землю. Привітатися, сказати і дорослим, і малятам: «Добрий день, мої ви милі, привітання всім вам щирі». Як трудяга дятел наш вже працює повсякчас. Він від дуба і до дуба, наче в лісі лісоруби, все тукоче і тукоче, всім допомогти так хоче.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук, ось і п'ять, і десять штук. Буду всім допомагати, буду ліс оберігати.
Каже дятел. А сорока все те бачить білобока.
Все рахуєш, все несеш, собі місця не знайдеш. Що ти з досвідку не спиш і у лісі тут сидиш? Рахівник знайшовсь мені. Все гримиш тут цілі дні, спати птахам не даєш і оце таке несеш. Зелен гай оберігаю і весь час про нього дбаю, щоб він землю прикрашав, міцно, як стіна, стояв. Ух ти ж лишенько!
Сорока засміялась білобока, піднялась і полетіла. Кого стріла, тріскотіла.
Чи ви бачили, чи чули, що у лісі у нас було? Дятел, бачиш, тут з'явився, десь узявсь, не забарився. Спозаранку лічить, лічить, скільки всіх він комах знищить. Усе ними він ласує, примовляючи і рахує. Хвалиться, аж сам не знає, без кінця розповідає, що він в лісі є господар, необмежений володар. Ніби, значить, тільки він перший всюди командир.
І усе на те є схоже, ліс без нього жить не може.
Ні, на дятла це не схоже. Він наш друг, він допоможе.
Заступилися пташки і сказали залюбки.
Дятел добрий, ні, не гоже, та й на нього це не схоже. Він оселі нам усім збудував у лісі цім.
Тут сорока зрозуміла, що не вигорить це діло. Язика ж не прикусила, піднялась і полетіла. Та недовго так було. Враз метнулась у село. Півня там вона зустріла і йому заторохтіла.
Слухай, півнику, мій друже, хочу сповістити дуже. Є у лісі новина. Там з'явився нездавна грамотій великий дуже. Каже, що без нього, друже, всім деревам не прожить. Бачиш, треба і ловить, нищити усіх комах, щоб настав усім їм крах. Та й зазнався майстер цей, що й не каже «добрий день».
Геть від мене, плескотухо, за наклеп язик розпухне. Бачив дятла, я й без тебе. Прилітав він і до мене. Знаю, як працює він, наче воду п'є той віл.
Півень каже, відвернувся від сороки і не щувся, як крикуха полетіла в ліс і знову тріскотіла. Цілий день вона літала, день і ніч не замовкала. А надвечір в зеленгай, а надвечір в зеленгаї дятлові розповідає.
Скрізь, де тільки не була, я таке про тебе чула. Ти дарма кору довбеш, ти дерев не вбережеш. Всі дерева повсихають, як так будеш працювати. І за лісом доглядати. Як не віриш, постривай. Біжи півня запитай. Він обурений такий, каже, дятел запальний.
Дятел наш розумний був, Як розмову цю почув, не повірив, не прийняв.
Не ловлю я в лісі гав, дуже тяжко я трудився, щоб навколо світ змінився, щоб зажили всі щасливо, та щоб в лісі сталось диво. Всяк про всіх на світі дбає і усім допомагає.
Тож він довго не чекав і до півника злітав. Та й промовив дятел так.
Любий брате, ти мастак, щоб обмовити мене на все царство лісове? Що ти, любий, ось послухай, чи могли б же мої вуха чуть про тебе, що хвалько? Таке бути не могло. Це сорока, любий друже, брехні всім розносить дуже. Всіх знайде і обмовляє, її віри всяк немає. Ти, дружище, зачекай, на сороку не зважай, знають в лісі всі тебе. А сороку не мине те, що всіх вона чіпає, те, що й дуже обмовляє. Радий я, так, радий дуже, дякую тобі, мій друже.
Мовив дятел.
Хто працює, той щасливий, хто базіка, той лінивий.
Півень мовить неспроста, бо ця істина проста. Дятел наш злетів до гаю, ні на кого не зважає. Він працює і співає, бо свою роботу знає. Нумо, друзі, що ж сорока, скрекотуха білобока? Кажуть люди, ой, був слух, що язик її розпух. І від сорому вона в чагарник сховалася. Там сидить сама, як пень, і одна зосталася. Що ж до гаю, я це знаю, там весь час кипить робота. Дятел, знай, усе лікує, всяк турботу його чує.
Наостанок я скажу, друзі, щиро я прошу вас усіх так зрозуміти, те, що правду ж ніде діти. Добре щирим будь на світі, всяк свою роботу знай, але інших не займай. Коли хочете сказати, добре думайте, малята, дружбу щиру ви цінуйте, доброзичливими будьте.